Це є скімінг, це є cash trapping, це є кардінг і, відповідно, несанкціоноване списання коштів з банківських рахунків. Значить, в двох словах скажу, що таке скімінг. Скімінг – це, значить, зчитування з треків магнітної плівки, та, яка є наклеєна або на картці, або на інших носіях електронних. Відповідно, зчитування і підроблення, відповідно, пластикових карток з нанесенням цих же ж трек на ці треки тої інформації, яка була потерпілої особи. Значить, в цьому році нам вдалося саме задокументувати, нам спільно з працівниками теперішньої кіберзлочинності, яка була в той час, це була, як вона називалася? Так і називалася, да, кіберзлочинність. Значить, це була група, яка приїхала зі Сходу сюди. Я думаю, що, можливо, в переважній більшості вам вже відомо про цей злочин. Значить, група, яка приїхала сюди зі Сходу, значить, вони організували три фірми тут на території Тернопільської області. Відповідно, через ті фірми, маючи наші термінали, посттермінали, це ті, через які зчитується безпосередньо інформація з плівки, з карточки. Таким чином вони викрали 12 мільйонів, перерахувавши ці гроші на банки, ну, на інші банки, в тому числі на два банки, які належать іноземній державі.